Поранену жінку, вона стікала кров'ю, у неї рука була дуже сильно поранена. Допомагав патрульний їй.
Наскільки взагалі багато поранених було?
Е, ну, перші дві хвилини, котрі я тут був, людини три я бачив точно. Один був важкий, у нього була повністю посічена спина уламками, він кровоточив дуже сильно.
У нас видавництво, ми видаємо книжки. Напроти нас психологічний простір. На другому поверсі дитячий садок. А, вот. І там ще е, якась клініка була. Ну, тобто там це звичайне офісне приміщення.
Влучило, все, вікна повилітали, повилітали двері, люди побігли у, в укриття. Когось я бачив, там поранило. Тому, ну, жах, що було.
Штукатурка посыпалась, все посыпалось, и стекла разбились. Я не хочу говорить.